Капеланське благословіння на восьме листопада двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь на підтвердження того, що треба стукати і вам відчинять, бути наполегливими і вам зроблять, молитися і вам Отець Небесний подасть. Приводить притчу таку, що невже, якщо ви, будучи злими, дітям своїм даєте добре, ну тобто, коли дитина просить хліба, ви ж не подаєте йому зміюку, коли а, вона про-, дитина просить риби, ви не ж подаєте йому камінь, коли просить яйце, не подаєте й скорпіона. Тобто, коли з дітьми ви можете добрими бути, невже Отець Небесний не буде добрими з нашими, з вами всіма? І невже Він не дасть вам на ваше прохання? І тут увага! Він говорить про те, що дасть Господь на моє прохання. Він дасть Духа Святого. Ми думали, що коли я попрошу хліба, він мені дасть хліба, коли попрошу риби, він дасть риби, коли попрошу яйце, дасть яйце. Коли попрошу ще щось, дасть те, що я прошу. А Ісус відповідає зовсім іншим, в інший спосіб, в інше розуміння вводить нас. Він не дає саме те, що просимо, а дає, що нам потрібно. Якщо буде в мені Дух Святий, то буду я мати і хліб, і яйце, і, відповідно, рибу. І буду мати сили боротися з пристрастями, і буду мати сили молитися Богові, і буду мати сили бути праведним, буду мати сили бути чеснотним, святим, іти на цьому шляху. Павло якось сказав, все мені можливо, але не все мені корисно. Якщо мені ця риба треба не зараз, а через день, Господь мені дасть її, як мені корисно, через день. Але цей день я повинен провести в стуканні, в шуканні і е, в прагненні отримання, в спілкуванні з ним. Чому? Тому що Господь дбає не тільки про моє, щоб я наситився чимось, а про моє спасіння, про те, що я прийшов в Царство Небесного, в Його оселі і був перебував з ним вічно. Амінь.